Пріоритет, подъем! Пріоритет, подъем! Група п'ять хвилин! Що, привіт, група? Привіт! Пройдемося по медитації. Тільки сьогодні. Тільки сьогодні. Я нічого не буду боятися і буду насолоджуватись тим, що прекрасно, і буду вірити, що все, що я даю світу, повернеться до мене. Дякую. Дякую.
Привіт, група!
Привіт! Розбираємо інвентар.
Вадос, що у нас далі?
Що, зараз буду робити созив, щоб реабілітанти зносили інвентар, щоб закінчувати уборку. Зносимо інвентар. Зносимо інвентар, закриваємо штори, виключаємо світ, нічого не забуваємося на своїх об'єктах, повертаємося на них. Що, тільки що ми з старшим дома перевірили всі об'єкти і будемо закінчувати трудотерапію. Закінчуйте це. Т Т закінчено!
Так, зараз у нас прийде созив на прийом пищи.
Пріоритет смачного!
Ну що, зараз закінчилась у нас трудотерапія, далі у нас сніданок, перша зміна пішла ю- їсти, далі друга і до дев'ятої тридцять у нас вільний час.
Щось ти пишеш, Вадос?
Ну що, що, сьогодні я фізор, е, в нас буде проходити групка С Т С, і на ній я буду піднімати запитання досуг та потреби будинку, реабілітантів, щоб тільки на цій групі це можна озвучити.
Що там у нас далі, Вадим?
Що, зараз буду робити на созив на групу планування дня. Група п'ять хвилин!
Привіт, група! Привіт! Зараз прийде група планування дня. На цій групі є правила, правила розкажу вам я. Е, читаємо три і більше плани на день. Е, даємо зворотні зв'язки з ціллю зарядити людину позитиву на цілий день. На зворотні зв'язки не відповідаємо. Загальне правило: один голос в ефірі, нічого не тримаємо в руках, не шепочемося в кулуарах, поважаємо один одного та ведучого. Е, дякую. Привіт, група!
Дякую.
Привіт!
Мої плани. Не лихословити, п'ятдесят віджимань плюс прес, читати книгу десять сторінок, відповідально поставитись до фізорса, день на позитиві, не вестись на зовнішні е, подразники. Дякую. Зворотній зв'язок.
Зворотній зв'язок, Вадим, заряджайте позитив, маєш неперевершені конструктивні плани на день з легкістю ти виконання. В кінці дня, щоб в тебе стояли везде плюсики, гарного тобі дня, гарного настрою.
Привіт, група. Привіт. Зараз у нас відбудеться група С Т С. На цій групі є якби такі правила. Ця група унікальна тим, що на ній присутні як і волонтери, так і співробітники центру і реабілітанти. Привіт, Віталій.
Привіт, група.
Привіт.
Так, ситуації перше — це нові обов'язки волонтерства, по почуттям впевненість, вдячність, віра, подіям осваювався, розподіляв по обов'язкам. Друга ситуація — це е, вільний час з командою на квартирі, по почуттям єдність, спільність, задоволення, подіям ходили, грали в баскетбол, разом готували, їли торти. Ну, да, вони їли, я не їв. Так, далі, е, друга, третя ситуація. Е, що це мене? Проведив, проводив групку е, Д Н О по на тему любов, по почуттям впевненість, єдність, спільність, е, по діям розповідав інформацію. План на наступний тиждень — це е, працювати над собою, відновлювати свої чотири сфери, любити вас всіх, перебувати в процесі і кроки всі, крім восьмого та дев'ятого. Дякую.
Дякую.
Дякую. Дає зворотні зв'язки по неділі, як людина провела е, свій тиждень з ціллю допомоги. Зворотній зв'язок.
Зворотній зв'язок, Віталік, дякую тобі за дружбу, спілкування, за сумісне одужання. Та взагалі ти молодець по плюсам, ти гарно ведеш групки, дисциплінку підтягуєш, взагалі неочікувано, що ти якось так, знаєш, проявиш себе десь, е, що дисципліна буде, ну, вже багато, набагато краще, ти великий молодець, продовжуй в тому ж дусі. І десь не звертай на реакцію реабілітантів, вони десь, може, були не готові до цього, знаєш, бо десь трошки, ну, давав, може, якусь скачуху, а тут же, типу, вже більш серйозніше, продовжуй в тому ж дусі, я тобі дякую за тиждень і за дружбу, Віталік.
Цікаво проводиш групки, дотримуєшся дисципліни, стараєшся бути полезним як і на волонтерстві, так і в реабілітації, а з цілею допомоги. Та зверни увагу, десь останнім часом запустились якісь питання.
Що там, як С Т С, Вадим?
Та що, все хорошо, тільки що у нас закінчилась група С Т С, е- і закінчилась обідішня Т Т, і далі у нас е- В тринадцять сорок п'ять буде обід, а після обіду до третьої години у нас буде вільний час. Ми... Що у нас зараз другий прийом їжі, у нас буде супчик із рисом, далі у нас буде вільний час і будемо продовжувати одужувати. Дякую. Ну що, зараз ми смачно пообідали, далі у нас до третьої години є вільний час. На, на третю годину у нас е, починається групка читання та роздуми, після неї є, буде групка написання профілактики зриву та читання профілактики зриву. Це є на, е, одна з найважливіших груп взагалі в реабілітації. Дякую.
Что у нас ребятка в свободном времени играют в теннис? Погнали, погнали.
Давай. Ну що, от і закінчився у нас вільний час. Зараз будемо писати, буде групка проходити написання профілактики зриву. Це у нас пишеться по першому зошиту та по другому. Перший зошит пишеться перших три місяці, другий зошит наступних три місяці. На цій групі це одна з найважливіших груп взагалі на реабілітації, щоб ми, скажімо так, аналізуємо свій зрив, який може статися, щоб його не сталося. Ми робимо, пишемо туди роботу свою. Дякую. Ну що, пройшла у нас тільки що групка читання профілактики зриву. На цій групці ми кожен читав свою тему, що написали, те читали і отримували зворотні зв'язки по поводу своєї написаної своєї роботи, щоб якісь в подальшому зробити якісь висновки і проаналізувати ці написані, написані роботи. Далі у нас буде проходити групка «Інфоблок». Цю групу нам буде проводити наш волонтер Артем Сергійович. І так співпало, що якраз темка буде профілактика зриву, ми будемо раді її почути.
Так як у вас була тільки що група профілактика зриву. Хто взагалі розуміє, що таке зрив?
Це коли ти щось, типа, від чогось утримувався.
Ну що, пройшов у нас інфоблок, було дуже цікаво почути інформацію про профілактику зриву, як справлятися з зривом, як не дойти до цього зриву, як мінімум. Далі у нас буде проходити групка, фільмогрупа. На цій групі ми можемо зайнятися чим ми хочемо, можна почитати книжку, а хто не хоче читати, може подивитися цікавий фільм. Дякую. В блоку є, скажімо так, момент який, щоб ми могли відпочити, подивитися якийсь цікавий фільм. І зараз у нас іде фільмогрупа.
Но мы еще ребята. Я вернусь. Слушай, в этих краях остальная.
Що, привіт, дивіться, зараз у нас до дев'ятої години вільний час, а після того вільного часу буде групка «Підсумки дня», на якій ми будемо аналізувати, будемо писати три ситуації, в яких по дню допустили помилки з почуттями, дефектами характеру та корекцією. Тут все є, як пишеться, є деф... все, є почуття, вибираєш, які почуття були під час цієї ситуації.
Е, хороші чи погані. Далі пишемо дефекти характеру. Це дефекти характеру, які ми здобули під час е, вживання. Е, той самий егоїзм, лінощів, які були в нас преобладали під час вживання. А далі пишемо корекцію, це наша гідність, е, якою, скажімо так, ми можемо перекрити цей дефект характеру. І в кінці обов'язково пишемо ще досягнення, щоб, е, скажімо так, підкреслити, що бо під час вживання ми взагалі забулися, що ми досягали чогось і так, то в кінці ще пишемо досягнення і симптом зриву. Це що е, підпорядковувалося для зриву. Дякую.